У тисяча чотириста дев'яносто другому році мореплавець Христофор Колумб здійснив одне з найбільших відкриттів в історії людства – перетнув Атлантичний океан і дістався до невідомої європейцям Америки. Попри те, що вікінги здійснювали подорожі до Америки ще в десятому столітті і навіть засновували там свої поселення, все ж більшості європейців про далекий материк та його жителів нічого не було відомо. Більшість цивілізацій і культур доколумбових часів виникли в землеробських регіонах Центральної або Мезоамерики та Південної Америки. Найвідомішими є цивілізації майя, ацтеків, інків, але насправді їх було набагато більше. Цивілізація інків. Імперія інків виникла на заході Південної Америки в Андах. Столицею її було місто Куско. Імперія включала в себе повністю територію нинішніх Перу, Болівії, частково Еквадору, Чилі, Аргентини та Колумбії. Імперія інків існувала досить короткий час з тисяча чотириста тридцять восьмого до тисяча п'ятсот тридцять третього років, коли вона була завойована іспанськими конкістадорами. Інки не мали писемної системи, однак для передачі інформації вони використовували кіпу, тобто складну систему кольорових шнурків, заплетених у вузлики. Відомо, що інки були чудовими ткачами. У інків було добре розвинена кераміка та обробка металів. Інки побудували приблизно двадцять дві тисячі п'ятсот тридцять кілометрів доріг, які непогано збереглися до нашого часу. Вражали також підвісні мости, які були єдиним шляхом подолання гірських ущелин. У високогір'ях інки створювали за допомогою стін гірські тераси, щоб збільшити продуктивність сільського господарства. Інки будували величні споруди з обтесаного каменю, при цьому не використовували цементу. Е, інки також володіли мистецтвом муміфікації. У державі інків найбільшого розвитку набули такі науки, як астрономія, математика та медицина. Знаменитий королівський маєток Мачу-Пікчу є збереженим прикладом архітектури інків.
Залишки палацу інків, храму Сонця і храму Дів Сонця у місті Куско все ще стоять. У деяких випадках будівлі і фундаменти інків виявилися міцнішими, ніж фундаменти, побудовані в сучасному Перу. Мова кечуа й сьогодні широко розповсюджена в Перу і Болівії. Також досі населенням Південної Америки використовується терасне землеробство. Головне місце у релігії інків займав культ бога сонця Інті. А в період утворення імперії інків до пантеону богів увійшли бог-творець та також могли війти рослини, дерева і тварини, які дуже почиталися. А також велике місце займав культ предків. Згідно інським релігійним уявленням, Всесвіт складається з трьох світів – верхнього і нижнього, типу християнських пекла і раю, та був іще середній світ, який уособлював земне життя. Основним заняттям інків було поливне землеробство. Поля знаходилися на гірських схилах і для їх зрошення проривалися канали від гірських річок, будувалися тераси. Землі обробляли лопатами і мотиками з твердих порід дерева. Інки не використовували тяглових тварин, тому поля обробляли вручну. Цивілізація майя. Майя – одна з цивілізацій Месоамерики. Цивілізація почала формуватися ще в двохтисячному році до нашої ери і продовжувала існувати ще в дев'ятсотому році нашої ери на півострові Юкатані аж до прибуття конкістадорів. Майя будували величні кам'яні міста, більшість з яких була залишена ще до прибуття конкістадорів. Багато місць імперії Майя включені до переліку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Протягом першого та початку другого століття нашої ери майя розселилися на величезній території, що включає в себе сучасні південні штати Мексики, Табаско, Чіапас, Кампече, Юкатан і Кінтана-Роо, нинішні країни Беліз і Гватемалу та західні райони Сальвадору і Гондурасу. Територія майя ділиться на дві великі зони – високогір'я та низину.
Завдяки своїм феноменальним культурним здобуткам майя вважається однією з найрозвиненіших та найвідоміших археологічних культур на американському континенті. Особливо відомий календар майя, за яким у дві тисячі дванадцятому році мав статися кінець світу. Релігія домінувала майже в усіх аспектах життя народу майя. Багато що з релігійної традиції майя все ще не зрозуміле, але відомо, що майя, як і більшість стародавніх суспільств, вважали, що космос має три головні рівні – підземне царство, небо і землю. Майя вірили, що в підземному царстві людина, в підземне царство людина потрапляє через печери е, і майданчики для гри в м'яч. Вони вважали, що пеклом керують старі боги смерті та гниття, а нічне небо вважалося вікном, через яке можна було побачити всі надприродні явища. Багато хто зараз вважає, що майя давно не існують, але це неправда. Цей народ нікуди не зник. Мільйони індіанців майя донині мешкають на своїй території, розмовляючи майже тими самими мовами, що й тисячі років тому. А вирощували маїс, і за однією з версій саме тому це плем'я називається майя. Також какао-боби, перці та навіть займалися бджільництвом. Цивілізація ацтеків. Ацтеки проживали на території сучасної Мексики, зокрема в центральній частині, у Мексиканській долині. Їх столиця Теночтітлан розташовувалася на місці сучасного міста Мехіко. Ацтекська імперія була однією з найбільших і наймогутніших держав доколумбової Америки. Ацтеки були талановитими будівельниками та архітекторами, відомі своїми грандіозними храмами, пірамідами, наприклад, великий храм у Теночтітлані, та системою дамб і каналів для управління водою. Вони створили складну писемність, що поєднувалася з піктограмами, символами. Розвинута система математики існувала, а також знали календарі, які точно відображали рухи небесних тіл. Релігія ацтеків була політеїстичною, вони поклонялися багатьом богам, зокрема богу сонця і богу дощу. Важливу роль у їхній релігії відігравали жертвоприношення, зокрема людські, які, на їхню думку, підтримували баланс у світі та забезпечували успішне господарство.
А основними заняттями ацтеків були сільське господарство. Вони вирощували кукурудзу, квасолю, гарбузи, помідори, а також розвинули систему вирощування на плавучих островах. Займалися також ремеслом і торгівлею. Ацтеки виготовляли тканини, кераміку, ювелірні вироби. Їхня торгова система була добре організованою. Вони обмінювалися товарами не тільки всередині імперії, а й сусідніми народами. Також була добре розвинена військова справа. Військові були однією з найбільш шанованих верств суспільства, оскільки завоювання нових територій забезпечувало ресурси імперії.